одинадцятої.
От дуже, дуже.
Дуже так само.
А де ви стоїте?
А там є риночок.
Я ринок, я це знаю, я там працюю постійно на базі. Думаю, де ж ви стоїте, як ви
Тут воно, виходить, пожарка напротив.
А, я поняла, да.
Поняли? Якраз е, оце, де ми стоїмо, поняли оцей цей павільйончик, там, чи що воно як він називається, накриття таке.
Я зрозуміла. Мгм. Накриття, да.
Виходить до на пожарку, да.
На пожарку. Все поняла, я тепер. Все, дякую.
Будь ласка.
Подумаю, я буває на роботі. <coughs> Думаю, інтересно, де ж ви якось не попадала ніколи.
Ясно, <laughs> добре. Щось сьогодні папа не особо. Це ще таке, ну літо, оце воно таке є. Ми ж сметану ніхто не бере. Да.
Я думав, дідусь поскручує болтики там з лавочки та гайки і заспокоїться.
М? сорок п'ять і шістдесят п'ять полкіло.
Але ні, він от знов достав плоскогубці. Сподобались йому на урні, а там якісь петлі. А ні, передумав. Кладе назад плоскогубці. Може ж зараз якийсь інший інструмент достане буде. А ні. Але все ж таки поглядає на ті петлі. Занадто дуже вони йому сподобались. <laughs>
А по чому це?
От хочеться йому їх зняти і все.
Жирний шістдесят п'ять півкіло, не жирний сорок п'ять півкіло.
Жирний кілограм.
Я тут торгую доволі часто, ну, привожу жінку сюди, молочко вивозимо.
Молоко? Ще не бутилочка водички.
Побачимо.
Цього разу вирішив все-таки зняти на камеру,
Добре. Як тона?
як дідусь <laughs> поступово розбирає лавочки
Добре, поб'єш, остальные пішла.
у дитячому сквері. Щось да й відкрутить і все одно понесе.
А если трошки больше? Кіло сто сімдесят гривень.
Оце ж на лавочці там спинка була, такі досточки були прикручені.
сто шість гривень.
Це все вже повідкручували, розібрали.
Сейчас я налью молока.
І так потихеньку все, що можна, пооткручують.
Полтора-два.
Так що і це от навіть ніколи би не подумав, що це похилого віку людина таким займається. Так що буває таке.